І так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хочу поговорити на таку досить важливу тему, як польова медицина. Це те, на що досить так мало звертають уваги наші військовослужбовці, досить мало звертають уваги наші командири, і взагалі в нас в суспільстві, на жаль, на медицину зараз досить мало звертають уваги. Хоча медицина, саме польова медицина, те, що вам потрібно в полі, те, що вам потрібно під час якихось надзвичайних ситуацій, це досить важливо, це необхідно мати з собою. Ну, знову ж таки, повертаємося до того, що необхідно носити турнікет, неважливо, чи ви цивільний, неважливо, чи ви військовий. Ну як, військовому особливо важливо носити турнікети не один. Я пропагандую, що для військового в зоні бойових дій потрібно мати хоча б 6 турнікетів, 4 турнікети на кінцівки, один турнікет, який накладається, не дай Бог, в район шиї, і один турнікет запасний, тому що турнікети лопаються, приходять в негодність, і лопаються будь-які турнікети. Я бачив і кет, які лопнули від перепаду температури, від перепаду якихось погодних умов, від неправильного зберігання того ж самого турнікета. Я бачив січ, який має металеву фурнітуру, він теж згинається, теж лопається, теж приходить в негодність. І для цивільних хоча б добре хоча б мати один якийсь турнікет для того, щоб надати домедичну допомогу собі. Я про то говорив, я являюся заядлим мотоциклістом, я вже не раз про то казав, і людям, які займаються туризмом, люди, які займаються автономним туризмом, які займаються, у нас їх не досить багато, це мисливці-промисловики, це люди, які живуть в полі, які геодезисти, наприклад, якісь такі професії, які виконують задачі з відривом від цивілізації, з ними простіше, їм треба менше пояснювати, вони то більше розуміють. А середньостатистичний пересічний громадянин, на жаль, не розуміє, що йому потрібно, що йому потрібно на мобілізацію, і як працює велика і мала аптечка, тобто мала – це мала бойова аптечка, яку ми носимо на собі постійно, 24/7. Велика бойова аптечка – це все, що нам потрібно, воно знаходиться десь в речах, у мене зазвичай то лежить в баулі.
Винесши уроки з АТО, я ну, під час АТО, під час початку антитерористичної операції, в нас не було того досвіду, яке зараз має українське суспільство. Ми не розуміли, як використовувати ті чи інші, скажімо так, лікувальні засоби. Набрали в перший виїзд, набрали просто купу всякого там кровоспинного, ну, цього перев'язочного матеріалу. І в перший тиждень купа людей з простудою, соплі, і ти нічого не можеш зробити, бо ти нічого не маєш. Ти не розумієш, де його взяти, треба когось відряджати, знову ж таки, чи є машина, чи немає тої машини, десь треба шукати аптеку, в аптеках в прифронтових містах теж не завжди є все, що вам потрібно. Особливо, якщо у вас є якісь особливі, ну, якісь поранення, так, якісь особливі ваші хвороби, алергії і так далі і тому подібне. Тому індивідуальна аптечка, саме ваша індивідуальна аптечка збирається відповідно під вас. Там може знаходитись, ну, зазвичай це знаходиться якийсь антибіотик, зазвичай це знаходиться якісь, ну, там, це цей пілбокс, так, левофлоксацин, мелоксикам і парацетамол в 1000 мг еквівалент, це так називаємий пілбокс, це жаропонижаюче, це антибіотик і противозапальне. І вони в комплексі дуже, дуже добре працюють. У мене мій побратим працював навіть з розтягнутими зв'язками на нозі. Ще 2 дня під цими пігулками він нормально виконував бойові задачі. Але це така, ну, фармакологія, яка не досить добре впливає на наше здоров'я, зловживати нею, ну, пити їх в будь-яких умовах, ну, не досить круто, і то впливає на наше здоров'я. І, на жаль, медицині, ну, досить мало приділяють уваги самі військовослужбовці. Я зустрічав людей, які там, ну, певний період воюють, і вони не вміють накладати турнікет. І я бачив турнікети, накладені там бантиком на нозі, і це, ну, на жаль, це печально. З цим треба працювати. І ми розуміємо, що в умовах війни підготовка, ну, така от тактична, медична підготовка, вона ну, лишається на недостатньому рівні. Треба в то вникати, треба над тим працювати, треба самому задаватися питаннями, що таке марч, що таке TCC, як з тим працювати, що це за протоколи. То досить важливо через що? Через те, що ми мусимо розуміти, як надати собі допомогу. Тому що ну, зазвичай в умовах бойових дій ми ну, намагаємося врятувати своє життя самі. Тому що побратими можуть теж отримати поранення, вони можуть знаходитися надто далеко, різні ситуації. В мене була ситуація, коли я порізав палець, працював з ножем, порізав палець, навколо нікого не було, зона бойових дій. І я розумію, що я дуже сильно порізався, перебив якийсь, ну, в мене лишилося десь навіть шрам на великому пальці. Я перебив якийсь такий, ну, магістральний, напевно, кровоносний сосуд. Я розумію, що я стікаю кров'ю, бо в мене немає змоги зупинити кровотечу. І навколо нікого немає, я починаю від'їжджати. І добре, що був з собою нашатир, добре, що були перев'язочні матеріали, я зміг зупинити цю кров. Інша ситуація вже в ближньому тилу, пересуваючись в шльопанцях, так, в сланцях, я наступив на цвях. І знову ж таки пробив ногу, поряд нікого не було, добрався до аптечки, ледве-ледве там перев'язав собі ногу, обробив її там перекисю. І тільки на ранок зміг потрапити до лікаря, який мені надавав медичну допомогу, ставили дренаж в ногу. І, ну, таких ситуацій досить багато, і, на жаль, багато, багато людей про то не задумуються. Знову ж таки, там, з мисливцями, з туристами-автономщиками, з такими людьми, які живуть в полі, то їм простіше пояснити, вони задаються тими питаннями, як би там то не звучало, виживальщики досить сильно заморачуються з того приводу, тому що коли починається, ну, у виживальщиків є визначення там БП, так, є там, ну, там час X, до якого вони готуються, до якогось там, ну, до великих проблем. І вони задаються досить таки правильними питаннями, що робити, коли не працюють магазини, що робити, коли не працюють аптеки, і що я маю мати при собі. Тобто там якісь порошки від простуди, якісь там стрептоцид, якісь протизапальні засоби, якісь засоби проти діареї. Діарея досить велика теж проблема, як би то там не звучало, ну, то не смішно, то насправді досить велика проблема. І з собою треба мати певні пігулки, які вам допоможуть. Вони допомагають не всім, не всі пігулки допомагають, і треба розуміти, як працює ваш організм. От, ну, я на певні пігулки не реагую, які мали би допомагати, там, маю наслідки поранень, і, наприклад, Я не реагую на анальгін. От він мені взагалі не допомагає. Тому я там знаю, що мені треба там, якщо мені треба там знеболююче, то зі мною працює тільки кетанов. Не допомагає не парацетамол, не темпалгін, тільки кетанов. Але знову ж таки, в великих кількостях теж його пити не можна, тому ти мусиш розуміти, як працює твій організм. То важливо, то принципово через то, що ваші побратими, ваші товариші по службі, вони мають розуміти, що вам і як надавати допомогу. Я маю знайомих, на яких ну, погано впливає лідокаїн. Лідокаїн в них викликає алергічну реакцію, і людині стає погано, вона може навіть втрачати свідомість і починати задихатися. І то все має бути вказано в вашій формі 100. Форма 100 – це такий листочок, який знаходиться в вашій індивідуальній аптечці, і туди вносяться всі дані, всі протипоказання, всі ваші хвороби. Це робиться для того, щоб люди могли вам допомогти адекватну, кваліфіковану медицинську допомогу. На всьому шляху, так? Якщо побратими, які вас витягли з зони під вогнем, це зона під вогнем, червона зона, це там, де безпосередньо по вам ведеться вогонь, то там люди накладають тільки кровоспинні, так, ці джгути, і майже з вами не працюють, то в жовтій зоні, в зеленій зоні з вами працюють медики і працюють, ну, якщо дуже сильно пощастить, це кваліфіковані медики, які розуміють, як то працює, які вміють працювати. На жаль, зараз, ну, я ж кажу так, підготовка, медичній підготовці уділяється недостатньо уваги, і в основному недостатньо уваги приділяють самі люди, які вчаться. Їм не потрібно, вони не цікавляться, як ставляться ці іголки для декомпресії. Іголка для декомпресії – це коли йде попадання в легені, коли починається пневмоторакс. Пневмоторакс – це при пробитті легень, то у вас легеня зжимається від тиску до розміру кулака і вашого кулака, ну, кулака пораненого. І ну, для того, щоб стравити воздух, використовується спеціальна голка, голка G14. Тут вставлю фотографію. І її треба вміти ставити. Ставити її можуть люди, які закінчили парамедицинські курси.
І то може врятувати життя. Але якщо, ну, я бачив ситуації, коли поранення в ліву частину грудної клітини медик не досить досвідчений ставить в праву і пробиває ще другу легеню пораненому, і замість того, щоб зробити добре, він робить ще гірше. Тому, знову ж таки, основний тезис польової медицини – не нашкодь. Тобто не нашкодь ні собі, ні своїм побратимам. Це важливо, це принципово. Знову ж таки, така обширна тема, обширна лекція може бути, якщо вам буде цікаво, спробую вам розказати про ці курси, спробую там розписати алгоритми, тому що не всі розуміють, на жаль, не всі військові розуміють, як працювати з пораненим, чому принципово питати у командира дозволу на евакуацію, чому принципово говорити з пораненим, чому принципово донести до пораненого, що це ви. Тому що бувають ситуації, коли поранений отримує контузію, коли поранений отримує якісь пошкодження, які йому заважають розрізнити вас від ворога, і він може, ну, почати обстріл дружніх підрозділів, не ідентифікувавшись. Тобто він не розрізняє, він не розуміє, що його евакуюють свої, він почне відкривати вогонь по дружнім підрозділам. І то все треба обговорювати, проговорювати перед виконанням бойових задач, готувати особовий склад, пояснювати людям, чому саме так. Пояснювати людям, як працюють стропи для евакуації, на що то все. От в мене навіть на моєму плітнику я маю карабін для евакуації, як працює стропа для евакуації, чому так. Ну, знову ж таки, ми бережемо людей, так, які мали би висуватися за пораненим, але якщо є змога витягти його за мотузку, то ми тягнемо його за мотузку. Бо не завжди є змога підійти, не завжди є змога прикритися від ворожого вогню, прикритися нам бронетехнікою. Так як то пишуть радянські настанови, так, що ми маємо там від снайпера прикритися бронетехнікою, але знову ж таки бронетехніка на полі бою – це, ну, така штука, яка збирає все, тобто ми ще можемо, блін, окрім нашого пораненого отримувати ще більше поранених, і ну, треба дивитися і діяти згідно ситуації, згідно якихось там ну, наших обставин, і залучати, не залучати, задимляти, не задимляти. Знову ж таки, Ну, клуб диму на полі бою, він знову буде збирати абсолютно все, що летить. Туди стріляти будуть всі, навіть ті, хто не думали стріляти, бо, ну, дим — це така штука, так, там, з диму може виїхати, знову ж таки, там, та ж сама бронетехніка, може піти штурмова група, саме через то, ну, треба діяти по ситуації. Тому досить важлива тема, досить важливо розуміти, як працюють ті чи інші пігулки, як впливають на вас. Знову ж таки, там, це діарея. Діарея виникає від погано помитої їжі, наприклад. І це досить велика проблема. Досить велика проблема печія, якщо вона у вас є, якщо у вас її немає. Чи є у вас така потреба в тих пігулках. Досить велику проблему викликають заспокійливі, і це там якийсь корвалол, це може бути там якийсь валідол, який потрібен, тому що, ну, бувають і серцеві напади, і вам треба розуміти ознаки серцевого нападу, ознаки інсульту, ознаки інфаркту, як їх розрізнити. Це досить важливо, це досить важливо як для вас, так і для ваших побратимів. І взагалі надання домедичної, кваліфікованої домедичної допомоги досить важливо в сучасних реаліях не тільки для військових, а і для звичайних цивільних людей. Тому що на даний час, на даному етапі ворог обстрілює навіть мирні місця, мирні міста, мирні селища, села, населені пункти, і ніхто не застрахований від того, що відбувається. Так, у нас в країні йде війна, війна кривава, повномасштабна, прилітають ракети, прилітають каби, фаби, і навіть в мирному місці ми не застраховані від того, що через пару хвилин нам доведеться надавати домедичну допомогу комусь або собі. Тому дуже важливо, дуже важливо звернути увагу на медицину, підготуватися і знати, то все знати, як з тим працювати. На жаль, зараз в школах, ну, я коли вчився в школі, у нас викладали якісь ці уроки захисту вітчизни, так, до призивної підготовки юнаків, нам там пояснювали хоча б, як накласти пов'язку, давлячу, не давлячу, жгути, а зараз, ну, то, на жаль, не практикується, наскільки я знаю. Можливо, я помиляюся, але то дуже важливо, дуже важливо вміти надати допомогу своїм близьким, тому що і побратими, і, не дай Бог, рідні можуть поранитися, і треба то все вміти. Тому бережіть себе, звертайте увагу на протоколи МАРЧ, на протоколи TCC, На накладання жгутів, і то має бути доведено до автоматизму. Солдатик має навіть в напівсонному состоянні знати, де в нього цей джгут, і куди він <laughs> і як має накладати, чи максимально високо, максимально швидко, чи максимально туго, чи на якійсь відстані від рани. Тому тут досить важливо і тому приділяти особливу увагу. Сьогодні таке відео досить велике і досить об'ємне. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.